Уяви собі, що ти можеш стати сильнішим, швидшим і витривалішим завдяки спеціальному костюму, справжньому екзоскелету. Це не фантастика, а реальність, створена Йосіюкі Санкай професором із Цукубського університету. Він створив HAL три і HAL п'ять у унікальні роботокостюми, які допомагають людям рухатися. HAL п'ять – це повний екзоскелет, який підтримує руки, ноги та тулуб і значно збільшує фізичну можливості людини. Цей винахід особливо важливий для людей із обмеженою рухливістю, адже він допомагає їм ходити та рухатися, використовуватися на виробництвах і в рятувальних операціях, дозволяючи людям піднімати важкі предмети без шкоди для здоров'я. Йосіюкі Санкай вірить, що технології повинні допомагати людям, і його винахід – докази того, що майбутнє вже настало. Може, одного дня ти теж зможеш створити щось, що може змінити життя мільйонів.